Ви здалека прибули Так, здалека, Аврааме, де твоя дружина? Там наступного року сара народить сина. <звук> Чому ти смієшся? Я не сміялася. Сміялася? Коли в тебе буде син, ти назвеш його Ісааком, що означає сміх. Дякуємо за гостинність. Нам треба йти. Чим вам допомогти. Куди ви йдете? Вирішувати долю содома.